Доброго дня, я студент кафедри САПР Шкварла Назарій, представляю свій проект по дослідженню лобової та прижимної сили, які діють на машину при русі. Проект я розділив на чотири етапи. Перший – це цілі дослідження, другий – це 3D-модель машини та дослідження сил, які на нею діють. Третє – це додавлення спойлера до 3D-моделі машини та розрахунок цих сил вже із спойлером, та створений додаток для автоматизації розрахунку навантаження, яке діє на спойлер. Основні цілі для дослідження – це є визначення лобової та прижимної сили під час руху, зміна сили при встановленні спойлера на машину, а також навантаження на самий спойлер під час руху. На цьому слайді видно 3D-модель машини, яку я обрав для дослідження, також саме дослідження в програмі SolidWorks за допомогою додатку Flow Simulation або симуляція потоків, і також лобова та прижимна сили, які утворилися при швидкості 120 км на годину. Так як це не повна модель машини, а тільки зменшена копія, ці значення є нормальними. В наступному слайді видно машину вже із спойлером. Також теж дослідження на тій самій швидкості та нові сили, які діють на цю машину. Як можна замітити, прижимна сила збільшилась на 10 ньютонів, а це більше ніж на 30% від попереднього дослідження. Також можна побачити силу, яка діє на спойлер, в 26 ньютонів. Ось так виглядає створений додаток для автоматизації проекту дослідження сили, які діють на спойлер. В користувацькому інтерфейсі можна вибрати швидкість, з якою буде рухатися машина, та розпочати симуляцію. Так, тепер я б хотів продемонструвати симуляцію потоків та дослідження сил в програмі SolidWorks. Як можна побачити, я виконав декілька досліджень для того, щоб дізнати сили на різних швидкостях. Також додав демонстрацію потоків, які утворюються під час руху.
а також сили, які діють на цю машину. Тобто лобова, прижимна та сила, яка діє на спойлер. Ось тут можемо їх побачити. Тепер я б хотів перейти до розробленого додатку. Розроблений додаток був в середовищі Visual Studio, використовуючи Windows форми. Як ми бачимо, ось тут користувацький інтерфейс, на якому є випадне меню з можливістю вибрати швидкість, також декілька фото цих досліджень і кнопки для закриття та початку симуляції. Для розроблення програми спершу я підключив бібліотеки, які потрібні для взаємодії з API-функціями програмного середовища SolidWorks. Далі я вже почав проєктування самого проєкту. Спочатку створив загальні змінні, тобто для самого додатку, моделі і також статусу, який є в процесі. Спершу я відкрив додаток SolidWorks, зробив його видимим, тобто якщо він був прихований або запущений в фоновому режимі, щоб він було видно, що там виконується. Створення базових параметрів, тобто помилки, варнінги, додатку для симуляції. Ось тут я його запускаю. CosmoWorks DLL – це є запуск додатку Simulation, тобто симуляція. Далі я з користувацького інтерфейсу визначаю значення швидкості, які вибрав користувач, тобто 30, 60, 90, 120 та 150 км за годину, та встановлюю значення сили, яке діє на спойлер, опираючись на попередні дослідження. Далі я відкриваю модель самого спойлера. Ось тут прописаний шлях. Далі відкриття цієї моделі, використовуючи цей шлях. Наступним кроком є відкриття самого навчання, тобто study, у додатку Simulation. Ось тут йде відкривання. Далі я вибираю дві основні грані, на які йде навантаження на спойлер. І далі додаю на нього силу. Тобто створюю об'єкти, на які припадає це навантаження, розподілення цього навантаження, тобто воно розподіляється рівномірно по цілій поверхні, і також додавлення цього навантаження з встановленою силою.
Наступним кроком є встановлення сітки і приховування цього вікна, щоб відобразити сам SolidWorks. Так виглядає користувацький інтерфейс, в якому можна обрати швидкість та розпочати симуляцію. І так, після завершення симуляції можна побачити, в яких точках спойлер ненадійно зафіксований та має неповну стабільність в своїй конструкції. Як можна замітити, слабким місцем цього спойлера є опора, на якій він тримається. Тому для покращення результатів краще цю опору підсилити. На цьому у мене все. Дякую за увагу.